Цей хлопець понад усе любить історію. Її вивченню присвячує майже весь вільний від навчання час. Одинадцятикласник Семенівської гімназії Ілля Левченко вже вдруге бере участь в обласній історико-краєзнавчій конференції учнівської молоді. Життя планує присвятити теж цій науці.
Велика вдячність Малій академії наук, це вже проводиться вдруге така конференція, власне, через те, що можна знайти контакт з науковцями, тому що я пишу вже третій рік наукові роботи, це якось легше, а є дуже багато дітей і вчителів, навіть я знаю сіл, які хочуть писати, але ну, важко знайти орієнтири і важко взагалі знайти форму цієї роботи, тому це дуже продуктивно, особливо для дітей і сіл.
Тему для наукової конференції Ілля розробляв, починаючи з літа. Інформацію збирав майже по всій області. Після презентації на історико-краєзнавчій конференції роботу відправить до Малої академії наук. Планує отримати поради і консультації від провідних науковців області.
Це буде виступ на тему «Голокост. Наслідки етнічної політики нацистів крізь призму історії нашого краю». Тобто я брав сім районів області і плюс глибинно наш Семенівський район.
Обласна історико-краєзнавча конференція проходить вже вдруге на базі Навчально-наукового інституту історії, етнології та правознавства Національного педуніверситету. У ній беруть участь учні дев'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх шкіл області та гуртківці. Цьогоріч найбільше робіт представили ніжинські юні науковці, кажуть організатори. Про дитячі дослідження провідні історики мають лише гарні відгуки.
Рівень виступів наших старшокласників з багатьох міст, сіл, містечок нашої області, зрештою, цілком достойний. Вони багато працюють під керівництвом своїх вчителів, наукових керівників і засвідчують достатньо високий рівень історико-краєзнавчої роботи в наших школах.
Презентацію наукових робіт розділили на кілька секцій згідно з тематикою: історія Чернігово-Сіверщини до революційної доби, новітня історія, життя церкви, освіти і культури нашого краю, а також давні й сучасні етнографічні дослідження Чернігівщини. Роботи за місяці підготовки досліджень зроблено чимало, кажуть учасники конференції, але це хороший старт до майбутніх наукових робіт.
Я буду розповідати саме про Різдво. Я тільки почала працювати, я почала тільки збирати інформацію. У мене дуже ще поки мало інформації, але я буду писати про не тільки про Різдво, але про весь цикл зимових свят. Тобто це від дев'ятнадцятого грудня до дев'ятнадцятого січня.
У цьогорічній історико-краєзнавчій конференції взяли участь майже сімдесят науковців з усієї області. Їх дослідження організатори не оцінювали, бо перші кроки школярів і так заслуговують на найвищий бал, кажуть організатори.